Рідкісноземельними заведено називати 15 хімічних елементів із порядковими номерами від 57 до 71, об'єднаних у групу лантаноїдів. У періодичній таблиці елементів їм, як правило, відводять одну клітинку, а повний список розміщують окремим рядком під таблицею. Крім 15 лантаноїдів, до рідкоземельних елементів також відносять ітерабій і скандій, які мають подібні хімічні властивості. Хіміки люблять повторювати, що назва рідкісноземельні є історичним непорозумінням. Ці елементи зовсім не є рідкісними. Більшість із них містяться у земній корі в не меншій кількості, ніж нікель, мідь чи свинець. Винятком є прометій, який є радіоактивним елементом із коротким періодом розпаду, через що в природі не зустрічається, а утворюється лише в ядерних реакторах як продукт розпаду ядер урану.